Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами порахуємо інтеграли Френеля. Це інтеграли від синус х квадрат від нуля до нескінченності та від косинус х квадрат також в межах від нуля до нескінченності. Ми використаємо два способи, щоб їх порахувати. Один більш складний, але коректний, другий трохи простіший, але з нюансом. Перед тим, як приступити до розрахунку, кілька слів, чому ці інтеграли взагалі збігаються і як виглядає площа, яку ми будемо рахувати під кривою, адже це інтеграл.
Графік функції синус х квадратів виглядає ось таким чином, як показано синьою кривою. Він дуже швидко осцилює і все скорочує і скорочує якби свій період, хоча це не є періодична функція. Площа, яку ми будемо шукати в інтегралі Френеля, це сума усієї червоної площі над віссю і м, зеленої площі тільки зі знаком мінус під віссю. Тут ми можемо бачити приблизно, чому інтеграл Френеля все-таки збігається, хоч і умовно збігається, а не абсолютно, але до певного числа. Тому що у нас, от, наприклад, перший горбочок, який зі знаком плюс і червоним, червона ця площа, він трохи більший за цей зелений. Далі оцей трохи більший за цей. Ну, тобто вони не повністю скорочуються. Якщо б ми взяли, наприклад, інтеграл просто від синусу, то це виглядало ось так. Всі горбочки однакові, і цей інтеграл не має границі від нуля до плюс нескінченності, він просто не має границі, тому що, ну, якщо ми рухаємося і рахуємо цю площу, там все збільшуючи і збільшуючи х, то у нас просто значення інтегралу осцилює, змінюється в певних межах і все. І не прямує до якогось сталого значення. А якщо ж у нас інтеграл Френеля, то, ну, чим далі, тим менше різниця площ ось цих червоних піків і зелених піків, вони просто все менше вклад дають, в якийсь момент майже повністю скорочуючи один одного. Ну, а основний вклад дають оці декілька перших е, піків. І тому таким, якби, таким міркуванням можна <laughs> зрозуміти, чому цей інтеграл взагалі має границю і взагалі існує. Звісно, що це можна довести і строго, використовуючи певні умови там збіжності інтегралів, але на графіку це, на мою думку, більш видно.
І якщо спробувати порахувати ці інтеграли звичними методами, наприклад, інтегруванням частинами або заміною змінних, то у нас нічого не вийде. На жаль, ми будемо отримати інші інтеграли, які також буде важко порахувати. Тому нам потрібно використати більш потужний метод взяття інтегралів, а саме інтегрування по контуру в комплексній площині. Зараз поясню. Замість цих двох інтегралів розглянемо трохи інший. Розглянемо інтеграл від функції e в степені мінус z квадрат dz. Але інтегрувати ми будемо не від нуля до плюс нескінченності чи ще по якомусь відрізку дійсної осі, а по деякому контуру, замкненому в комплексній площині. Наш контур буде виглядати таким чином.
Це буде уявна вісь, це буде дійсна вісь. Ми будемо інтегрувати з точки початку, початку відліку до певної точки, нехай це буде R. Далі ми пройдемо чверть кола, точніше навіть одну восьму кола. Це просто дуга цього кола з радіусом R і кутом тут буде сорок п'ять градусів, тобто в радіанах пі на чотири. Пройдемо його ось так. І потім повернемося назад. А в чому ідея розглядати такий контур? Ну, по-перше, він замкнений, а функція, що стоїть під інтегралом, є аналітичною, тобто вона не має ніяких особливостей, тим паче в цьому контурі, та й взагалі вона є цілою, вона не має особливостей на комплексній площині. Тому е, інтеграл по замкненому контуру буде дорівнювати нулю, ми зразу це знаємо. Ну а з іншого боку, його можна розбити на три е, відрізки, цей контур. Ну, назвемо їх гамма один, гамма два і гамма три. Ось. Е, значить, сума цих трьох інтегралів по цим трьом контурам буде дорівнювати нулю. Ну і також для того, щоб, оскільки у нас в інтегралах Френеля межі від нуля до плюс нескінченності, то нам потрібно буде взяти границю r, що прямує до плюс нескінченності. Це дійсне число, ми можемо просто так і написати. От. Що ж, давайте по черзі розглянемо інтеграли по цим трьом е, відрізкам, або по цим трьом е, частинам контура. Спочатку розглянемо інтеграл по, е, від нуля до r виходить по гамма один. Ну, тут можна одразу написати інтеграл від нуля до плюс нескінченності. Тут зі взяттям границі ніяких проблем немає, просто r прямує до, до плюс нескінченності. Від e в степені мінус х квадрат dx. Тут я вже використовую як змінну x, щоб підкреслити, що вона повністю дійсна, адже ми інтегруємо по дійсній осі. От, е, це є ніщо інше, як просто інтеграл Гаусса, про який ми вже говорили в попередніх роликах. Якщо не бачили, можете подивитися за посиланням в описі або за підказкою. Ну, я не буду заново його рахувати, просто використаю як відоме, що це дорівнює корінь із π і розділити на два. Якби тут був інтеграл від мінус нескінченності до плюс нескінченності, ми мали просто корінь із π. Окей. Ну, з цим було легко. Розглянемо другий інтеграл по контуру гамма два. Um, що ж, давайте я спочатку його просто запишу. Um, оскільки це частина кола, тобто дуга певного кола, то нам е, вигідно зробити наступну заміну. Замінити z на r, тобто радіус кола, є в степені і тета. Ну, нагадую, що така крива, коли ми змінюємо тета від, наприклад, нуля до якогось кута, ми вимальовуємо якраз таки дугу кола. Ось. Тоді у нас dz заміниться на i, r, є в степені і тета, dθ.
Ну і інтегрувати ми будемо межі тета, тепер будуть від нуля до пі на чотири. Адже саме в таких, в таких межах кута ми обрали наш контур. Ось. Тоді вийде інтеграл від нуля до пі на чотири є в степені мінус z в квадраті, тобто це буде ось ця штука r в квадраті, є в степені два і тета. Ну, я підніс є в степені тета в квадрат. І на dz, тобто і r є в степені і тета dθ. А ще зроблю наступним чином, це я використаю оцю експоненту є в степені два і тета, використаю для неї формулу Ейлера, що є в степені і тета дорівнює косинус тета плюс і синус тета. Але тут у нас, звісно, буде два тета. Тобто у нас буде, знов-таки, цей інтеграл від нуля до пі на чотири, є в степені мінус r квадрат, я одразу розділю, якби, розкрию дужки, косинус два тета мінус r квадрат, тут буде ще і синус два тета. Ну і оця частина залишається незмінною. Можна було б винести і r за інтеграл, але не обов'язково. Ось. І в чому полягає наступний аргумент? Ми хочемо розглянути границі при r прямує до плюс нескінченності. Ну, тоді r квадрат, звісно, теж прямує до плюс нескінченності. І ми маємо ось цей множник. І при r прямуючому до нуля, він прямує до, при r прямуючому до плюс нескінченності, він прямує до нуля, причому дуже-дуже-дуже швидко. Експоненційно спадає. При навіть r дорівнює десять ми вже будемо мати щось в порядку e в степені мінус сто. Ну, це нехтовно мале число просто. І також косинус два тета у нас в межах від нуля до пі на чотири завжди буде додатним. Тобто ми не будемо отримувати щось, щось типу e в степені сто. Ми будемо завжди отримати e в якомусь від'ємному степені, що є дуже-дуже малим. Ось, тому е, ось ця частина, ну це взагалі щось осцилююче таке, оскільки у нас тут комплексна експонента. Тут теж r буде зростати дуже швидко, ну, коли r прямує до нескінченності, але не порівняно з тим, наскільки швидко це спадає. Звісно, що цей аргумент не зовсім строгий, але можна, думаю, здогадатись, що ну, ця експонента, коли r прямує до нескінченності, просто все задавить, і у нас буде нуль. Можна було б використати щось більш строге по типу леми Жордана тут, що буде вести, що інтеграл по гамма два дорівнює нулю, але зупинимось на цьому. Ну, давайте, щоб в мене було місце, я напишу це тут. Дорівнює нулю. Ось. Чудово. Значить, ми вже два е, із трьох порахували. Залишилося взяти інтеграл по контуру гамма три, по частині контуру гамма три. Um, Знов таки від функції e в степені мінус z квадрат dz. Тут я теж роблю підходящу заміну. Я буду інтегрувати по цьому променю. Фактично це промінь на дійсній осі тільки повернутий на, на π на чотири. Тому я зроблю заміну z дорівнює нова зміна, хай буде t, на e в степені і π на чотири. А оце множене e в степені π на чотири, воно і діє як поворот на цей кут проти годинникової стрілки, ми рівно приземляємося на цей контур. Тобто тепер можемо просто сказати, що t змінюється в межах там, від нуля до плюс нескінченності. Ну, єдине, що ми маємо врахувати, що ми в іншу сторону інтегруємо. Стрілочка покаже, показує сюди. Тобто у нас буде інтеграл від плюс нескінченності до нуля. Звісно, ми можемо просто завжди межі поміняти за потреби. Ну, а диференціал просто домножиться на e в степені і π на чотири, бо це константний множник. Ось. Так, давайте я тут відкреслю. Чудово. Значить, роблячи цю заміну, ми отримаємо наступне. Інтеграл від плюс нескінченності до нуля є в степені мінус z в квадраті. Z у нас дорівнює ось такому, тобто це буде мінус t в квадраті, є в степені π на чотири в квадраті, це є в степені і π на два. А далі е, dz у нас дорівнює e в степені і π на чотири, ну і на dt. А, наступним кроком я одразу, давайте поміняю межі інтегрування, поставлю мінус. Ставлю мінус перед інтегралом. Тепер він буде від нуля до плюс нескінченності, як ми і звикли. Ось. А, далі помічу, що є в степені і π на два. Це ніщо інше, як просто уявна одиниця. Це буде і. Ось. Ну, тому що в неї аргумент якраз таки дев'яносто градусів, тобто π на два. Тобто я маю тут комбінацію є в степені мінус і t квадрат. І на ці експоненти я знов можу використати формулу Ейлера, розписавши її через синус та косинус. У мене тоді вийде косинус t квадрат мінус, тому що тут стоїть мінус і на синус t квадрат. Ну що ж, тут ми вже бачимо щось схоже на ті інтеграли, котрі ми маємо порахувати, і це дуже добре. А цю частину є в степені π на чотири я хочу розписати в декартовій формі, не в полярній, щоб виділити уявну і дійсну частину цього комплексного числа. Це зробити теж просто. Ну, можна було б побудувати невеличкий малюнок, що це у нас модуль дорівнює одиниці, а кут дорівнює π на чотири. Тобто ми десь ось тут, в цій точці, синус і косинус визначають координати x та y. От, і вони дорівнюють корінь з двох на два, звісно. Просто це оця от точка якби в першому квадранті. Тобто це буде точка е, корінь з двох на два плюс і теж на корінь з двох на два. І на dt. Ось. Що я зроблю наступним чином, це я розкрию дужки і перекомбіную, перегрупую доданки таким чином, щоб виділити е, дійсну частину цього виразу і уявну частину. Зараз мені не так очевидно, що я дійсно і що уявну частину, через те, що тут множення якби двох комплексних чисел. Залишається, а, і також я винесу корінь з двох на два, є тут і тут, за інтеграл одразу я його винесу. Мінус корінь з двох на два. Інтеграл залишається від нуля до плюс нескінченності. Тепер дійсна частина. Дійсна частина буде, коли я косинус помножу на одиничку, я вже виніс корінь з двох на два, і мінус і синус помножу на і. І на і дасть, ну, дійсне число дасть мінус один. Е, у мене вийде косинус t квадрат мінус і помножити на і, це буде просто одиниця, тобто, значить, тут буде просто плюс синус t квадрат. Це у нас дійсна частина. Давайте я може навіть і такі от дужки візьму. А далі йде плюс і, винесу якби і зразу за дужку з уявної частини. І що у мене буде в уявній частині? У мене буде косинус на ось це і синус на ось це. Значить, синус тільки буде з мінусом. Значить, це буде косинус t квадрат мінус е, синус t квадрат dt. Ну да, місце мені впритик. Ось. Ем, тепер ми можемо просто використати якби ці позначення. Я цей інтеграл з синусом позначив буквою S, а інтеграл з косинусом позначив буквою C. Ем, ну, давайте я напишу, чому це дорівнює. Оцей весь інтеграл. Е, мінус корінь з двох на два нікуди не дівається. Далі ми маємо дійсна частина це C плюс S. Мінус корінь з двох на два і на і. А в уявній частині у нас буде C мінус S. C мінус S. Ось, ми звели цей інтеграл, ну, до того, що нам треба порахувати. Давайте тепер ми запишемо ту умову, що у нас інтеграл по всьому контуру, сума цих трьох, дорівнює нулю. Ми просто підставимо, що це дорівнює корінь з двох на два, ну, другий просто дорівнює нулю, а цей дорівнює ось такому, що ми порахували. Підставимо це в нашу умову і побачимо, що з цього вийде.
Отже, маємо інтеграл по гамма один у нас вийшов корінь із π на два. Інтеграл по гамма два вийшов нуль. Інтеграл по гамма три у нас вийшов мінус корінь з двох на два, c плюс s мінус і корінь з двох на два, c мінус s. І це все дорівнює нулю. Ну, здається, що ми не можемо нічого з цим зробити, адже у нас дві невідомі c та s, ну, але лише одне співвідношення. Проте, варто пам'ятати, що коли ми маємо рівність двох комплексних чисел, то насправді це еквівалентно рівності двох дійсних чисел. Точніше, двом рівностям дійсних чисел. Треба, щоб дійсні частини були рівні і уявні частини окремо були рівні. Оскільки вся ця штука дорівнює нулю, то і дійсна частина має дорівнювати нулю, і уявна частина окремо від неї має дорівнювати нулю. Дійсна частина тут ось це. Тобто ми маємо співвідношення, ну, можна одразу його помножити на два, що корінь із π мінус е, корінь з двох c плюс s дорівнює нулю, тобто дійсна частина дорівнює нулю, і уявна частина дорівнює нулю. Тут просто це співвідношення має дорівнювати нулю. Звісно, це буває тільки коли c мінус s дорівнює нулю. Тобто одразу можна сказати, що c дорівнює s. І це доволі цікавий проміжний результат, що ми вже знаємо, що якими б не були значення цих інтегралів, вони будуть рівними, не дивлячись на те, що тут синус, а тут косинус. Вони будуть однакові. Ну, а які самі можна визначити із цього співвідношення. Давайте я сюди зразу підставлю замість букви C, наприклад, букву S, е, от сюди. І в мене вийде корінь з π мінус корінь з двох помножити на два s дорівнює нулю. Переношу корінь з π на ту сторону і ділю на корінь з двох помножити на два. Ну, мінус у мене скоротиться. S дорівнює корінь із π ділити на два кореня з двох. А, ну, пропонується помножити на корінь з двох зверху знизу, щоб позбавитися ірраціональності в знаменнику, вийде корінь із два пі ділити на чотири. Ну, це дорівнює S і так само дорівнює C. Тобто інтеграли Френеля обидва дорівнюють корінь з два пі поділити на чотири. Звісно, цікаво, що тут виникає корінь із π, але при цьому розв'язку ми побачили точно, звідки він виникає. Він інтегра... виникає з інтеграла Гаусса, який дорівнює корінь із π, або корінь з π поділити на два, якщо ми по половині осі інтегруємо. Це був перший спосіб, трохи складний, тому що потрібно використовувати комплексний аналіз і той факт, що інтеграл по замкненому контуру дорівнює нулю. Тим не менш, він дає правильний результат, і це класичний метод, як беруться ці інтеграли. Ну а зараз давайте розглянемо більш простий, на мою думку, спосіб, але, можливо, не зовсім коректний.
У наступному способі нам буде потрібно використати наступну формулу для синуса, як синус будь-якого комплексного числа виражається через комплексні експоненти. Якщо ви не знайомі з цією формулою, можете подивитись моє інше відео «Звичайні функції від уявних чисел». Посилання буде в описі або за підказкою. Цим способом також можна взяти інтеграл від косинуса. Я візьму тільки від синуса, тому що розрахунки абсолютно аналогічні. Можете написати в коментарях, чи вийшло у вас взяти цим способом інтеграл від косинуса. І так, давайте я просто візьму оцей синус, який під інтегралом, і заміню на ось таку комбінацію. Ну, звісно, замість х у мене вже буде, замість z тут буде там х квадрат. Тоді у мене вийде інтеграл від нуля до плюс нескінченності e в степені і z х квадрат мінус e в степені мінус і х квадрат на два і і на dx. Ну і тепер просто два і винесу за, за інтеграл і розіб'ю це на дві частини. Одиниця на два і помножити на інтеграл від нуля до плюс нескінченності e в степені і х квадрат dx мінус інтеграл від нуля до плюс нескінченності e в степені мінус і х квадрат dx. І ідея полягає в тому, що це також інтеграли Гаусса, котрі ми вже сьогодні бачили. Але домножено тут на і, тут на мінус і. Ну, але, здається, нічого страшного. От. А, тим не менш, просто взяти і підставити наївну формулу якби, для інтеграла Гаусса сюди не дуже добре. Тому що збігається інтеграл Гаусса у нас тоді, коли дійсна частина ось цього множника перед х квадраті строго більша за нуль. Тут вона дорівнює нулю. Тут у нас і це суто комплексне число, дійсна частина дорівнює нулю. Тобто, по ідеї, цей інтеграл не має збігатися, от, він має нескінченно осцилювати. Ну, тим не менш, давайте все-таки спробуємо підставити це співвідношення. Я його нагадаю на всякий випадок. Якщо у нас є інтеграл від нуля до плюс нескінченності від e в степені мінус якийсь тут множник, а х квадрат dx, то це буде дорівнювати корінь. Давайте так напишемо одна друга корінь із π на а. Ось. Або краще корінь із π ділити на корінь із а. Ну, байдуже. От. Тобто маємо, це буде одиниця на два і. Перший інтеграл у нас тут а в ньому дорівнює мінус і. Окей. А, ну, тому що тут стоїть мінус, мінус і. Тобто це буде одна друга корінь π на мінус і. Мінус також одна друга. В другому інтегралі у нас а дорівнює просто і. Тобто корінь із і на і. Ось.
Ну, це не схоже на ту відповідь, що ми отримали раніше, але її можна спростити, звісно. По-перше, винесемо на одну другу і винесемо корінь із π. Це буде корінь із π на чотири і. А тут у нас залишиться одиниця на корінь із мінус і мінус одиниця на корінь із і. Як взяти ці корені? Як взяти корінь з уявної одиниці? Ну, по-перше, корінь – це двозначна функція. В цьому то і полягає нюанс ось цей, що ми не можемо взагалі-то користуватися цією формулою. Проте, якщо в цих обох коренях обрати одну і ту саму гілку, то ми, ну, отримуємо правильний результат. Що я маю на увазі? Ну, корінь із і, він має два значення. Взагалі-то він дорівнює e в степені і пі на чотири плюс πn, де n дорівнює нуль або n дорівнює один. Ось, якщо n дорівнює нуль, ми отримаємо e в степені π на чотири, якщо n дорівнює один, ми отримаємо e в степені і три пі на чотири. Ось. А, ну, ми покладемо n дорівнює нулю. Візьмемо так звану додатню гілку. Це та гілка, на якій корінь із додатнього дійсного числа буде додатнім. Там корінь з чотирьох буде дорівнювати два, а не мінус два. Ось. Тобто тоді у нас корінь із і просто дорівнює e в степені і пі на чотири. Ну, а корінь із мінус і, як мені це написати? Ну, хай буде тут. Корінь із мінус і, це також він має два значення, звісно, є в степені і три пі на чотири плюс πn, n також дорівнює нуль або n дорівнює одиниці. І також ми візьмемо тут ту саму гілку. N дорівнює нулю, тоді ми отримаємо, що це дорівнює e в степені і три пі на чотири. Ось. Ну, давайте підставимо це сюди, побачимо, що вийде. Значить, це дорівнює корінь із π ділити на чотири і. А, тут у нас одиниця поділити на корінь із мінус і, який ми порахували, що це є в степені і три пі на чотири. Ну, ми ділимо одиниці на це, тому тут виникне в показнику мінус і три пі на чотири мінус. А, корінь із і ми, ми отримали є в степені пі на чотири, одиниця поділити на нього, є в степені мінус і пі на чотири. А, так, все вірно. Ну, звісно, що я можу до будь-якого комплексного числа, якби до фази додати два пі. Мені ніхто не забороняє написати, що це от ця експонента
Дорівнює e в степені мінус і три пі на чотири плюс два пі і. Я, по суті, просто помножив на одиницю цю штуку. E в степені два пі це буде одиниця. Ось, що дорівнює e в степені і пі на чотири. То ця штука дорівнює e в степені і пі на чотири. От, значить, і я тепер запишу це в такому вигляді, що це буде корінь із пі поділити на два. А тут у мене буде ось цей, е, ось цей доданок, це e в степені пі на чотири, мінус e в степені мінус і пі на чотири і на два і. два і я взяв звідси. Ну і це у мене ніщо інше, як синус від пі на чотири. Просто якщо порівняти з цією формулою, це те саме. Ось. А синус пі на чотири це, звісно, корінь із двох на два. Тобто ми отримаємо корінь із пі на два, помножити корінь з двох на два, що, очевидно, знов-таки дає такий самий результат, як ми отримали іншим способом. Корінь із два пі поділити на чотири. Ось. А, як я і казав, цей спосіб трохи простіший, тому що, по суті, ми навіть особливо і не брали інтеграл, ми тільки використали інтеграл Гаусса, а далі комплексні числа, звичайні, але отримали той самий результат. Якщо проробити цю викладку для косинусу, ми також отримаємо корінь з два пі на чотири. Ну, звісно, полягає питання, а що якщо взяти інші гілки оцих коренів, від'ємні, наприклад, от, або тут одну гілку взяти, а тут іншу. Ну, я дам можливість вам дослідити це самостійно. Напишіть в коментарях, які у вас думки з цього приводу. Чи отримуємо ми правильні результати, а якщо ні, то чому? Ось. На цьому на сьогодні все. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюсь, це відео було вам корисним та цікавим. Всім до побачення!